Дерев'яні щити і палиці проти автоматів та снайперських гвинтівок. Розстріл Небесної сотні відбувався фактично під об'єктивами камер. Та чи допомогло це розслідуванню? Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, що за 2 роки зробила постмайданна влада. Троє генеральних прокурорів вже несуть відповідальність.
За 3 місяці моєї роботи в Генеральній прокуратурі ми провели великий обсяг роботи. Були заарештовані три бійці спецроти «Беркута», які безпосередньо і розстрілювали людей. У тому числі був затриманий їхній командир Садовник. Я передав Яремі вже готову кримінальну справу по беркутівцям. Залишилися формальності, слідство було завершено. Я не знаю, яким способом, але процес затягувався настільки, що вони всі раптово в один день звільнилися з органів і втекли в Крим чи Росію, хто куди. Це явне недоопрацювання Генпрокуратури. Олег Махніцький, генеральний прокурор, з лютого по червень 2014 року.
У період із 19 по 23 лютого 2014 року практично в усіх правоохоронних структурах було спалено, викрадено чи пошкоджено тисячі документів, одиниць техніки, баз даних. Вивезена і прихована значна кількість вогнепальної зброї, що перебувала на озброєнні спецпідрозділу «Беркут», із якої могли розстрілювати майданівців. Величезний обсяг інформації було втрачено через неможливість негайного обстеження місця загибелі учасників акцій протесту. Але навіть у таких надскладних обставинах нам удається проводити ефективне розслідування. Віталій Ярема, генеральний прокурор з червня 2014 по лютий 2015 року.
Ми зібрали в одне усі епізоди щодо подій на Євромайдані, вибудували хронологію узурпації влади, хто її почав, як і ким усе готувалося і здійснювалося. Нам вдалося вибудувати піраміду людей, причетних до злочинів проти Євромайдану. На її вершині Віктор Янукович. Можу сказати, що фактично справу розслідувано. Віктор Шокін, генеральний прокурор, з лютого 2015 по лютий 2016.
Чи справді справа про розстріл Небесної Сотні розкрита? Це запитання до одного із адвокатів родин Героїв Небесної Сотні Павла Диканя. Вітаю вас.
Доброго дня.
Яка ваша відповідь?
Ну, це дуже поспішна заява з моєї точки зору, тому що ми можемо казати лише про певне просування в окремих епізодах, а стосовно загальної справи, що вона розслідувана, то це ще дуже-дуже далеко до результату. Ну, я б сказав, що до результату ще дуже далеко.
От якщо Охарактеризувати перший рік після розстрілу Небесної Сотні. Чи було зроблено тими людьми, які прийшли до влади, все необхідне, все належне, коли обстежувалася вулиця Інститутська?
Ну, на мою думку, ні. В перший час, коли, ну, найважливіші докази мали бути вилучені, знайдені, в тому числі в правоохоронній системі, внаслідок ряду причин, в тому числі, можливо, і об'єктивних, але не було зроблено усієї роботи. Тому потім вже посилалися на те, що знищені документи, не знайдені кулі, там місця злочинів там затоптані, порозтягнули там люди, чи не люди, чи інші, ну, хтось там, чи правоохоронці порозтягали докази і так далі, і так далі.
Наскільки це уповільнило і ускладнило розслідування?
Ви знаєте, на мою думку, найбільше уповільнило і ускладнило розслідування те, що у перших прокурорів генеральних, які були там у пана Махніцького і пана Яреми, довгий час не було навіть стратегії цього розслідування. Вони не уявляли. Може, краще їм було взагалі не втручатися, але потрібно було зробити єдиний орган, який було створено фактично лише в грудні 2014 року. От після цього, коли з'явилася якась стратегія, одні й ті самі люди займалися розслідуванням усіх злочинів, ми бачимо, що за цей рік просування є і просування досить суттєве.
Кореспонденти Радіо Свобода розпитували людей на вулицях міст у різних регіонах України, як вони оцінюють дії влади і хід розслідування розстрілу Небесної Сотні у лютому 2014 року.
Як такого розслідування його майже немає. Ну, це, звісно, обурює, і це якось уже на підсвідомому і не тільки на підсвідомому рівні підриває авторитет влади, яку безпосередньо Майдан і привів.
Народ ніколи не дізнається правду. Попри все, попри революції, попри Майдани, народ не дізнається. Радую, в принципі, що президент тримає це питання на пульсі життя нашої України, да? Петро Порошенко. Проте хотілося б реакції і дій більш дієвіших, аніж просто на словах.
Мені здається, воно зовсім не розслідується. Ну, просто час йде, як чекають, коли забудеться це все.
Полтора года практически бездействия. Но это проблема прокуратуры и в данном случае генерального прокурора.
Тільки от тепер виплила зброя, якою вбивали наших героїв, тільки тепер деякі служби починають, мені здається, показувати, що вони щось роблять. І, ну, дивно, треба було давно тим зайнятися.
Если мы считаем, хотим быть европейской страной, по-моему, в любом европейском государстве это было бы недопустимо и давно бы открыли людям правду, кто в этом виноват. У нас это все скрывается.
У такій суспільній свідомості відповіді на запитання якісь, хто стріляв, як стріляв і як швидко це можна розслідувати, вони були. Вважалося, що це можна було зробити дуже швидко, була би політична воля і бажання. Це помилка, це такий популістський підхід так званої диванної сотні до того, наскільки складним є розслідування такого прецеденту.
Я б сказав, що тут є частина правди, що при правильній організації, можливо, ми б просунулися на сьогоднішній день в розслідуванні набагато далі. Але, ну, все-таки потрібно враховувати об'єктивні причини. І ті досягнення, які вже є, ну, вони досить великі. От як саме по 20 лютого, я хочу зауважити, вони найбільші. На сьогодні ми вже маємо технічні експертизи, які в додаток до цих відео встановлюють певні факти, які дозволяють нам казати, що особи, які розстрілювали, встановлені вже достовірно, включаючи те, що ми можемо сказати, хто в кого стріляв.
Ну, як на мене, це унікальні результати.
Можливо, результат був би і кращий, тому що слідство дуже відволікають усі ці регулярні звіти до якихось подій. Там, от перша річниця, друга річниця, справи передаються там відповідно до річниць. Цього не можна робити. Справа має бути передана тоді, коли вона належно розслідується. От справа Аброськіна і Зінченка – це яскравий приклад того, що її передали до суду тоді, коли цього не мали ще робити. На жаль.
І тому, по суті, дуже важко далі продовжувати розслідування. Я вже не кажу про той прецедент, що пан Садовник, якого підозрюють у тому, що саме він керував цим підрозділом, не знаю, наскільки це доведено слідством чи ні, ну принаймні це звучало і у словах, які ми цитували колишнього генерального прокурора пана Яреми, втік з України.
Ну, ви знаєте, пан Садовник, на мою думку, не просто втік. Його випхали з країни насильно. Може, він і не хотів тікати, але потім йому пояснили, що краще тобі втекти. Тому що ми бачили його на судовому процесі, коли він вперше з'явився після звільнення під так званий домашній арешт, який був дуже умовний. При таких злочинах такого не може бути запобіжного заходу, як дали Садовнику. Просто не буває. Людина звинувачується у масовому вбивстві, їй дають домашній арешт з 23 до 7 ранку. В інший час вона може гуляти. Вона і догулялася.
Пане Дикань, хто випхав Садовника з країни?
От це було б дуже цікаво всім знати. Я не знаю і не можу цього знати. Але розслідування, наприклад, стосовно судді Волкової, яка винесла це рішення, воно так і не доведено до логічного завершення справи, наскільки от мені невідомо про те, що ще рік тому, по-моєму, було заявлено, що вона передана до суду. Де ця справа? Де вона розслідується? Як суддя Волкова пояснює своє рішення, яке вона винесла, яке суттєво впливає на все розслідування, щоб ми розуміли, Садовник дійсно був головний у цій групі. Він не з самого початку з'явився на Інститутській, він з'явився десь після 9 години ранку, але він керував діями.
З моменту своєї появи. Йому було передана зброя після того, як підрозділ поїхав вже з Майдану. Всі беркутівці кажуть, що вони за вказівкою Садовника передали йому зброю в кімнату командирів. Це саме та зброя, яку СБУ знайшло в серпні місяці в Голосіївському районі. Це вже встановлено, що ця зброя ну, була спроба її фактично знищити. Таке було навкруги, що вони просто вирішили, що десь тут заховаємо, не знайдуть. Знайшли.
Пане адвокат, я попрошу вас перерахувати результати розслідування розстрілу Небесної Сотні, а поки хочу нагадати про тих, хто насправді є дуже вагомою силою, яка рухає розслідування. Це родини героїв Небесної Сотні. Ось одна з історій. Історія Романа Гурика.
Ну, у мене таке враження, що він завжди зі мною. От не фізично, але завжди є. І от що б я не робив, я от питаюся його: син, чи я добре роблю, чи я правильно роблю. Він сказав нам з дружиною, що він хоче розібратися, хто така людина взагалі і як створив її світ. Ну, але в той час, 15 років, знаєте, <laughs> я якось на це так подивився. Ну, я не повірив, що дитина може такою ціллю задатися. Ще перед Новим роком на ялинку вішали прапор, і він написав «Борітеся, поборете», і хотів написати продовження там злою вражою кров'ю, але дружині передзвонив, каже: мам, каже, я щось таке, каже, ну, не то, що не хотів я таке писати, тому що воно спонукає, ну, на якусь агресію, а він казав, що людина, яка бере в руки зброю, це є слабка людина. Якщо він мені місяць до цього сказав, що він мав в нього відчуття є зробити щось велике, я не знаю, у мене таке враження, що в нього дійсно було це відчуття правильне, і він прекрасно, ну, ніби його чув. Він був там, де він мав бути, і все. Один раз піднявся, допоміг забрати поранених. Якраз одного мали забрати одного, і поки забирали того одного, поранили ще одного, то він там допоміг, прикривав цих людей. Потім посидів на підвіконні готелю «Україна», і знову піднімалась група людей вверх, і він з ними пішов аж туди на самий верх. Ти ж дивишся в той приціл, ти ж бачиш, в кого ти стріляєш. Маленька казала, от уже десь, ну, ці події от уже, буквально було 2-3 місяці назад. Ми з нею йшли з садочка, і вона каже: а знаєш, чому разом з Ромчиком загинуло багато хлопців? А я кажу, чому? Вона каже, буде ще одна дуже велика війна, і вони нам поможуть.
Кожного разу серце зупиняється, коли бачиш ці кадри, але від того, наскільки відкрито, наскільки прозоро буде розслідувана справа розстрілу Небесної Сотні, залежить майбутнє України. Прошу вас, пане адвокате, назвіть ці результати, які ми маємо на сьогодні, на цей період, на лютий 2016 року.
Ну, на сьогоднішній день до суду передано дві справи, які стосуються 20 лютого. Це справа беркутівців Аброськіна і Зінченка, яка вже майже рік вже розглядається в Святошинському районному суді. І от на тому тижні було передано, сьогодні було перше засідання по справі також співробітників тієї ж спецроти Тамтури і Маринченка і заступника командира полку Олега Янішевського, які також причетні до цього злочину, на думку слідства. Я хочу сказати, що ті матеріали, які ми бачили, які відкриті зараз сторонам провадження, вони, очевидно, свідчать про безумовну причетність саме співробітників спецроти Беркуту до розстрілу більшості, я б сказав, подавляючої більшості майданівців, які загинули 20 лютого. В тому числі в справі є експертизи, які встановлюють належність куль, вилучених з тіл вбитих, до зброї, яка належала фігурантам цих справ, які знаходяться за ґратами. Вони ж не всі поїхали 20 числа. Садовник відібрав за своїм уявленням, за якимось своєю стратегією певне коло. З спецроти з 104 людини 24 поїхали з Садовником. Причому з різних підрозділів. Водії, там, стрілки, альпіністи, як той же самий Аброськін, там, Зінченко водій і так далі. Але вони всі тренувалися, вони всі добре стріляли, вони всі приучені були діяти у складі групи. Вони всі дуже так пієтетно відносилися до Садовника, він мав надзвичайний авторитет у роті. Я думаю, що він відібрав тих, кому він міг довіряти. От їх він і привіз туди на розстріл. Саме ці люди і стріляли.
24 – це ви маєте на увазі цифра тих беркутівців, які стріляли.
Слідство має докази того, що хто саме знаходився з спецроти, і це було 24 особи, плюс заступник командира полку Янишевський. І з експертиз встановлено, що саме з зброї кількох осіб з цих 24 вбиті і поранені певні особи. Тобто майданівці, які потерпілі або постраждалі в цьому провадженні.
Чи має на цей момент слідство якісь дані, які б вказували на тих посадовців, які самому Садовнику віддали наказ провести розстріл?
Ну, ви знаєте, ця частина розслідування ще знаходиться у Генеральній прокуратурі, але я можу оприлюднити хоча б ті самі факти, що, наприклад, тому самому Садовнику на його телефон дзвонив командуючий внутрішніми військами України Шуляк. Це, ну, дуже велика різниця між командиром спецроти і командуючим внутрішніми військами, тим більше, що вони взагалі в різних родах. Та? То МВС, а то внутрішні війська. Тим не менш. Тобто, з якихось причин дзвонив саме Садовник. Тобто цей зв'язок, очевидно, є. Садовник, коли він ще був під слідством, він надавав покази, що він отримував накази від Косюка, який також в бігах, як і Садовник. Тобто з різних боків все одно ці обидві ланки ведуть на самий верх. Від Косюка, відповідно, там, до заступників міністра внутрішніх справ Захарченка, там, до Чеботаря, наприклад, а від нього Ратушняка, а від нього до Захарченка, ну, а від Захарченка на самий верх. Ну, неможливо було, щоб з різних боків ці зв'язки вели без відома президента до нього.
Що ще потрібно слідству для того, щоб були відкриті, а можливо вже такі кроки зроблені, відповідні справи щодо тих осіб, чиї імена ви назвали?
Справи проти них відкриті, підозри їм усім винесені. Але справи на сьогоднішній день призупинені в зв'язку з їх розшуком. Як відомо, Росія не виконує запити України стосовно розшуку і затримання. Але потрібно ще розуміти, що, наприклад, міжнародне законодавство також не повністю на сьогоднішній день використано, тому що не щодо всіх немає міжнародного розшуку. Наприклад, Садовник не рахується в міжнародному розшуку на сьогоднішній день, тому що Інтерпол відмовив на Україні в внесенні його до списку розшукуваних.
Чому?
Ну, мотивували це політичним переслідуванням. Я взагалі цього не можу навіть пояснити, прокоментувати, яке політичне переслідування людини, яка звинувачується у вбивстві на сьогоднішній день 48 осіб, і на сьогоднішній день вже є докази того, що саме з зброї Садовника вбити кілька майданівців.
Скажіть, будь ласка, які ваші прогнози? Що ми можемо очікувати найближчим часом, коли ви, як самі кажете, влада дуже часто до річниць робить якісь такі кроки, щоб показати, що насправді прогрес є?
Я дуже сподіваюся, що влада припинить цю практику, тому що вона не потрібна, більше того, вона шкодить. Це по-перше. Краще б влада займалася тим, що забезпечувала слідство належним технічним обладнанням та й фінансово підтримувала, тому що 18 слідчих працювало певний період часу, 18 слідчих над провадженням, в якому десятки терабайт відео, в якому тисячі томів справи, І я ж кажу, 18 осіб, ну це жахливо, чесно кажучи. Тим не менш, ми маємо певні досягнення, ну особливо я хочу зауважити, по 20-му ми вважаємо, що в першу чергу це те, що все-таки кваліфіковано воно вірно на сьогоднішній день з нашої точки зору, до цього прикладали великих зусиль. І з проведення експертизи також встановлюють те, що саме ці особи вчинили злочин. Що стосується інших епізодів, то там роботи ще дуже багато і над цим потрібно працювати. Але я хотів би сказати, що всі насильницькі злочини в будь-якому випадку мають розслідуватися паралельно з економічними злочинами, які були вчинені колишнім керівництвом країни та їх оточенням, тому що саме ці злочини слугували підґрунтям. Це була мета їх існування фактично. Вони розкрадали країну, а в той час, коли зрозуміли, що їхнє існування вже їхньому існуванню загрожує цей громадянський рух, який виник в Україні, тоді це призвело до насильницьких злочинів, фактично.
Те, що ви, адвокат, так оцінюєте роботу позитивно слідчих, можливо, руйнує ще один міф про те, що насправді вся система, силова система, система судова чинить спротив розслідуванню. Все-таки є люди всередині цих відомств, які хочуть, щоб це слідство було належно велося і щоб ми отримали, прозорі, правдиві результати.
Ну, це якраз той випадок, коли виключення підтверджує правило, на жаль. Тому що, ну, взагалом система не міняється. Ні правоохоронна система, вона лише в маленькій частині зараз починає змінюватися, але в цілому вона не змінилася. І відношення, наприклад, всередині правоохоронної системи до того, що відбулося на Майдані, я думаю, якби це було б там анонімне опитування, то люди б жахнулися, хто нас охороняє, чесно вам скажу. От. Те саме, а суддівська система взагалі не змінена в повному складі. Вона як була залежною тоді, вона фактично залежна і зараз, на жаль. Ми б хотіли, щоб це була незалежна судова система, ми дуже хочемо, щоб це прогресувало. Поки що цього немає. А от ці паростки, які є, ну, їх потрібно розвивати і підтримувати, на мою думку. Їх небагато, на жаль. От за ці 2 роки, що пройшло, дуже небагато. Ну, є.
Дякую вам за те, що прийшли, розповіли. Сподіваємося, що будуть приводи повідомляти більше про те, що відбулося, і про те, що відбувається у розслідуванні справи про розстріл Небесної Сотні 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській у Києві. А на завершення лише хочу нагадати імена тих людей, які були там убиті.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.